Там буквально вчора топ-темою була, були ці плівки Віткоффа, так назива, так званий Віткоффгейт вже. Але ось тепер ще маємо політику. США вимагають спершу укласти мирну угоду, а вже потім обговорювати гарантії безпеки для України. Видання пише, посилається на свої джерела. Ну, наскільки я розумію, в більш широкій, в більш широкому трактуванні вже навіть у Держдепартаменту є питання до такого трактування сказаного Марком Рубіо. Але моє питання, пане Денисе, буде стосуватись декількох моментів. Якщо так, Штати вимагають спочатку мирна угода, а потім ми будемо думати про гарантію безпеки. Паралельно Владимир Путін тягне теж цікавий кейс. Спочатку мирна угода, а потім припинення вогню. Чи можемо ми згадати, пане Денисе, коли ось такий кейс спочатку угода, потім припинення вогню взагалі, ну, принаймні в двадцятому столітті працював?
Ні, я не згадаю такого.
Я не згадаю.
Спочатку,
Тоді навіщо, тоді навіщо, ну, вони тягнуть ось ці два треки?
ну, це інформаційний тиск. Я цілком припускаю, що є і е, такі вимоги. Як ви розумієте, інсайдів у мене як у політику нема в Держдепі США. Ну, от, але є е, чітке розуміння того, що от ми кажемо про кремлівські вежі, так, де там кожна з цих веж там переслідує свої, е, значить, свої е, цілі і свої завдання. Так само вони і в Вашингтоні з'явилися. Вони передбачають різне трактування, різний підход до завершення російсько-української війни. З одного боку, це там, скажімо так, вежа Віткоффа, умовно можемо її так назвати, де, е, значить, вважають, що треба, так би мовити, танцювати від російських вимог, оскільки російська, на їхню, на їхню думку, Росія має перевагу і ресурсну, і чисельну, тому там треба більшу міру тиснути на Україну. І друга вежа, там назвемо її вежею Рубіо, умовно, так, вона вважає, що е, Росія, ну так, як воно насправді є, що Росія є агресором, і треба з цього виходити. От зараз між планами і між цими вежами триває політична боротьба. Як ми з вами чули е, неодноразово, що Трамп каже, що байдуже, за яким планом вона закінчиться, хай вона закінчиться, ця війна. Мені важливо її завершення для того, щоб вийшов попереду на білому коні, проголосив, значить, свою перемогу і отримав Нобелівську премію. А за яким планом вона закінчиться, то вже мої, мене, мене, мене не обходить. Ну от зараз триває боротьба планів, боротьба веж і боротьба цих тисків, так? І саме так це і треба сприймати, на мій погляд. Плівки Віткоффа, так, у нас були плівки Міндіча, тепер з'явилися плівки Віткоффа.
Вони, очевидно, теж будуть мати, значить, певну, певне значення, бо зараз не можу зрозуміти, хто саме ці плівки злив. Я навіть бачу версію, що це зробила українська розвідка, що вона їх відслідкувала, і що вона, значить, злила їх і так далі. Я це не стверджую, це версії, одні, одні з багатьох. Там інформації.
Одна, одна з, так, ну, одна з.
Да.
Мгм.
І правильно буде назвати версії і американської розвідки, теж вона лунає, і правильно буде версії назвати і європейської розвідки, однієї з європейських країн вона лунає, і правильно буде назвати версію, що і росіяни це злили.
Так.
От. Як, як, як мінімум, щонайменше чотири версії.
Абсолютно. І наскільки Та-да, а я кажу, і наскільки я зрозумів з вашого посту в соцмережі, ну, ви взагалі не здивувались, так?
Тому ми зараз бачимо,
Ви, ви якраз були один з тих людей, е, які, ну, очікували від Віткоффа, е, саме такий рівень відвертості, е, з Російською Федерацією.
я бачив, що він так контактує дуже тісно з Кремлем. Ну от, і що ці, ці, ці контакти, вони, я б сказав, вони на користь Україні, попри те, що він намагається просувати мир, але він просуває мир, знаєте, по таким шляхам, які, ну от, дуже нас би не влаштували. Тому я, скажімо так, в контактах Віткоффа з Кремлем абсолютно сумнівався і побачив лише зайвий досвід, докази того, що ці контакти між ними існують і вони дуже тісні. Вони нам не на користь, на мій погляд.
А, але, ну, тим не менш, його знову відправляють до Москви. Як ви вважаєте, ось цей тепер бек новий, чи він буде впливати на там умовне поїдання чебуреків?
Ну, це не допом... це не завадить йому поїдати чебуреки в Москві, оскільки там сформувалася повна довіра, як я бачу, між паном Віткоффом, Ушаковим і Дмитрієвим, зокрема. І Москві було б вигідно дуже бачити Віткоффа в переговорниках, оскільки вони його розуміють. Це та людина, яка має з ним, з ними контакт. От, я думаю, що в цьому якраз полягають мотивації Трампа, який, значить, попри все, направляє Віткоффа до Москви, щоб він там продовжував переговори з росіянами. На довіру з росіянами це жодним чином не вплине. А от на довіру до Віткоффа в інших, значить, колах, зокрема і в Конгресі США, де ми бачимо, вже є протести стосовно його ролі в цих перемовинах, і серед європейських союзників, і передусім серед нас, серед українців, оця от історія дуже сильно повпливає. Ми взагалі дуже болюче ставимося до різних плівок. В нашій історії цих плівок було багато, починаючи, на превеликий жаль, від плівок Гонгадзе, нашого колеги, закінчуючи, як ми бачимо, плівком Віткоффа. Плівки Деркача і плівки Міндіча і так далі. Тобто можна їх перераховувати. У нас дуже болісна реакція до цих плівок і цих записів. Тому це абсолютно не буде впливати в позитивний бік на нашу довіру до цього пана, яка і без того, на мій погляд, не дуже, не дуже велика була.
Пане Денисе, ну, оскільки наша основна тема сьогоднішнього стріму безпекова і, перш за все, бойові дії, які відбуваються, на жаль, на території України, я не можу у вас не спитати вашу думку з приводу того, як ось ці зовнішньополітичні гойдалки, певним чином, якщо дозволите, впливають або можуть впливати на події на лінії бойового зіткнення. Ну, для затравки вже, ну, неодноразово звучали застереження і думки, в тому числі, наскільки я пам'ятаю від Юрія Федоренка, що, мовляв, ось це, ось, ось ці заяви, що вже незабаром завершаться активні бойові дії, вони якраз на руку росіянам, які думають: оп, ну все, ми пішли швиденечко щось там підпишемо, деньгу нарубим, і з нами все буде ок. Кореляція зовнішньополітичних гойдалок і лінії бойового зіткнення. Ваш погляд.
Вона може бути, да, вона може бути рівно такою, про яку ви кажете. Тобто, що це означає? Наближення миру, воно, скажімо так, приводить до думки, що скоро все закінчиться, ну і, власне, може так до всього цього і ставитися. Але вона не буде визначною, вона не буде визначною, тому що наближення миру, воно може бути е, різні мати, скажімо так, різні впливи. Перший варіант – це той, про який я кажу, а він може бути як з боку російських солдатів, так і з боку українських солдатів. Тобто з боку росіян теж там можуть думати, що от скоро мир, давайте ми або нарубимо грошенят швиденько, значить, і підпишемо контракт, хоча, хоча зараз ми чуємо про те, що навпаки, виплати зменшуються, зменшуються через економічну кризу, яка є в Росії. Ну, або вже будемо так, знаєте, на тяп-ляп, значить, воювати, і оскільки все одно скоро мир, нам не треба, і нам не треба, значить, ризикувати, оскільки було б дуже, значить, сумно отримати кулю, а завтра буде укладений мирний договір. Але ця кореляція, вона є, може бути в українській армії, і в російській. Другий варіант, він навпаки. Тобто з наближенням миру може бути загострення суттєве на фронті, для того, щоб підсилити мирні, скажімо так, позиції. І Російська Федерація може тиснути на всіх ділянках фронту, що, власне, вона зараз робить, по великому рахунку. Тому зараз, скоріше, може бути якраз другий варіант. І він не так, скажімо, буде е, залежати від наближення миру, яке дуже умовне, я б на нього зараз теж не розраховував, е, як на бажання росіян захопити побільше нашої території.